Всім привіт! І ви на каналі Danik Game. І я сьогодні вам буду показувати, як у цій катушці до тримера заставити жилку, як сюди. Беремо оці стрілочки, крутимо так, щоб було отако. Щоб стрілочка до стрілочки стояла. Потім беремо отак от робимо. Беремо, зараз я візьму, почекайте. Беремо ліску, скільки ми там собі відміряли, і запихаємо. І перед тим тут треба ще чуть-чуть нарівнати кінець, щоб воно вилізло з другого боку. Запихаємо сюди в дирку. Якщо у вас не виходить, то просто перекручуємо і пробуємо з другого боку запхати. Запихаємо і о, вона вилізла з другого боку. Затягуємо і відміряємо, щоб було пополам. От я собі вже запхав, щоб отако воно все рівно. Потім просто беремо і отак от накручуємо. Крутимо, куди стрілочки показують. Оці крутимо. Крутимо, накручуємо, і воно леска залазить. Так, чуть-чуть підзапуталось. Накручуємо ще. Я чуть-чуть багато лески, 5 метрів взяв. О. І залишаємо скільки треба. Так, ще покручу. Задовго ще. О. От. І накрутили. О. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, хто додивився до кінця.